Ціни на Cadillac дві тисячі двадцять шостого року зростають із розширенням лінійки електромобілів. Cadillac дві тисячі двадцять шість – електрифікація, зростання цін і переоцінка бренду. Автомобільний ринок зазнає кардинальних змін, і Cadillac, як один із флагманів американського автопрому, не залишається осторонь. Перехід на електромобілі – це не просто модна тенденція, а необхідність, і Cadillac активно реалізує цю стратегію. Випуск нових моделей, таких як Vistiq і Optiq, а також оновлення існуючих, таких як Lyriq і Escalade, демонструють амбіції бренду. Проте з електрифікацією відбувається природне зростання цін. У цій статті я спробую проаналізувати цінову ситуацію на Cadillac дві тисячі двадцять шостого року, оцінити вплив цих змін на позиціонування бренду та поділитися своїм баченням майбутнього Cadillac у мінливому автомобільному світі. Електрифікація – двигун зростання цін. Ні для кого не секрет, що виробництво електромобілів дорожче, ніж виробництво автомобілів з двигуном внутрішнього згоряння Д В С. Це пов'язано з високою вартістю батарей, складною електронікою та необхідністю створення нової інфраструктури. Тому не дивно, що ціни на електромобілі Cadillac дві тисячі двадцять шість модельного року помітно вищі, ніж на попередників з двигунами внутрішнього згоряння. Однак просто звинувачувати Cadillac у завищених цінах було б несправедливо. По суті, компанія пропонує високотехнологічні автомобілі з розширеними функціями, такими як Super Cruise, система напівавтономного водіння і потужні електродвигуни. Наприклад, Lyriq із його запасом ходу триста двадцять шість миль і потужністю триста шістдесят п'ять кіловатів є дуже конкурентоспроможною пропозицією на ринку електромобілів. Vistiq потужністю шістсот п'ятнадцять кіловатів і шістсот п'ятдесят ньютон-метрів крутного моменту показує, що Cadillac не боїться створювати високопродуктивні електромобілі. Аналіз цінового діапазону від доступних моделей до преміум-сегменту. Ціновий діапазон Cadillac дві тисячі двадцять шостого року варіюється від відносно доступного Optiq п'ятдесят дві тисячі триста дев'яносто п'ять доларів до розкішного Celestiq приблизно триста п'ятдесят тисяч доларів. Розглянемо основні моделі та їх вартість. Cadillac Optiq, його стартова ціна в п'ятдесят дві тисячі триста дев'яносто п'ять доларів США робить його привабливим варіантом для тих, хто хоче перейти на електромобіль, не розбиваючи грошей. Опція з подвійним двигуном п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять доларів пропонує ще більше потужності та крутного моменту. Cadillac Lyriq, базовий Lyriq шістдесят тисяч шістсот дев'яносто п'ять доларів, забезпечує хороший баланс між ціною, діапазоном і потужністю.
Повний привід шістдесят чотири тисячі сто дев'яносто п'ять доларів забезпечує ще більш динамічну керованість. Cadillac Vistiq, новинка дві тисячі двадцять шостого року, Vistiq сімдесят дев'ять тисяч дев'яносто п'ять доларів, пропонує просторий салон, повний привід і велику потужність. Platinum дев'яносто вісім тисяч сто дев'яносто п'ять доларів, додає ще більше розкоші та технологічних функцій. Cadillac Escalade, базовий Escalade, дев'яносто три тисячі шістсот дев'яносто п'ять доларів, залишається популярним вибором для тих, хто шукає великий, розкішний позашляховик. Версія Cadillac V шістсот вісімдесят два К С пропонує вражаючу продуктивність. Cadillac Escalade I Q, електричний Escalade I Q, сто двадцять дев'ять тисяч сімсот дев'яносто п'ять доларів, пропонує запас ходу чотириста шістдесят п'ять миль і потужність до сімсот п'ятдесят кілометрів Premium Sport, сто п'ятдесят тисяч п'ятсот дев'яносто п'ять доларів, пропонує найвищий рівень розкоші та технологічних функцій. Cadillac Celestiq, розкішний електричний седан Celestiq, приблизно триста п'ятдесят тисяч доларів, є вершиною модельного ряду Cadillac. Він пропонує ексклюзивний дизайн, передові технології та максимальний комфорт. Вплив зростання цін на позиціонування бренду. Зростання цін на Cadillac дві тисячі двадцять шостого року, безумовно, впливає на позиціонування бренду. Cadillac раніше асоціювався з американською розкішшю і відносно доступними цінами. Тепер, з переходом на електрифікацію, Cadillac стає більш преміальним брендом, конкуруючи з Tesla, Mercedes-Benz і B M W. Це не обов'язково погано. Преміальне позиціонування може залучити більш заможних покупців, які готові платити за передові технології, розкішний дизайн і високий рівень комфорту. Однак Cadillac має знайти баланс між преміальним і доступним. Бренд не повинен відштовхувати своїх лояльних клієнтів, які звикли до більш доступних цін. Особистий досвід і спостереження. Я завжди вважав Cadillac символом американської автомобільної промисловості, що поєднує в собі розкіш, комфорт і потужність. Проте останніми роками я спостерігаю поступове згасання цього символу. Дизайн автомобілів ставав нудним, а якість збірки залишала бажати кращого. Перехід на електрифікацію, на мій погляд, є шансом для Cadillac відродити свій імідж і створити справді видатні автомобілі. Я особливо вражений Vistiq. Цей позашляховик поєднує в собі просторий салон, повний привід, високу потужність і передові технології.
Він ідеально підходить для тих, хто шукає розкішний і функціональний автомобіль для щоденної їзди та подорожей. Поради щодо купівлі. Якщо ви плануєте придбати Cadillac дві тисячі двадцять шостого року, ось кілька порад. Визначте свої потреби та бюджет. Які функції вам потрібні? Скільки ви готові витратити? Порівняйте різні моделі. Які моделі відповідають вашим потребам і бюджету? Дізнайтеся про різні варіанти фінансування. Які варіанти фінансування доступні? Випробуйте автомобіль. Як поводиться машина на дорозі? Чи комфортно тобі в ньому? Не бійтеся торгуватися. Спробуйте отримати найкращу ціну. Висновок. Перехід Cadillac на електрифікацію є важливим кроком для бренду. Зростання цін, безумовно, є наслідком цього переходу, але воно також відкриває нові можливості для Cadillac. Бренд може позиціонувати себе як гравця преміум-класу на ринку електромобілів, пропонуючи високотехнологічні автомобілі з розкішним дизайном і високим рівнем комфорту. Однак Cadillac має знайти баланс між преміум-класом і доступністю, щоб не відштовхувати своїх лояльних клієнтів. Я впевнений, що Cadillac зможе успішно адаптуватися до мінливих умов ринку і створювати справді видатні автомобілі, які будуть радувати своїх власників протягом багатьох років. Майбутнє Cadillac виглядає багатообіцяючим, і я з нетерпінням чекаю побачити, які інновації та вдосконалення бренд принесе на стіл у найближчі роки.